Починати. Є деякі технічні неполадки, але я сподіваюся, ви поставитесь до цього з розумінням. Власне, чому присвячена сьогоднішня зустріч? Сьогодні в нас є два приводи заїхати в це цікаве велике промислове місто. Перший привід – це те, що ми презентуємо результати такої значної роботи. І другий привід – це те, що в цій громаді ми побачили людей, які, власне, до нас звернулися, які готові тут організувати осередок «Чесно». І ми, власне, з одної сторони приїхали сюди, щоб показати, а що «Чесно» вже зробило, що ми зробили для того, щоб, власне, наші наступні парламенти були чеснішими і прозорими, прозорішими. З іншої сторони, ми приїхали сюди так само для того, щоб поспілкуватися з громадою, зрозуміти, наскільки вона готова, власне, так само долучитися до великого громадського руху, який вже включає понад сто п'ятдесят організацій по всій Україні. І для того, щоб ви ознайомилися з самим рухом, з його концепцією, основними ідеями, хотів би надати слово Олегу Борисовичу Рибачуку, співзасновнику руху. Прошу, Олеже Борисовичу.
Дякую. Якщо дозволите, я почну трошки з трагічної, напевне, новини про те, що вчора в Дніпропетровську по-звірячому забили нашого друга, колегу, громадського діяча Володимира Гончаренка. І його смерть напряму зв'язана з вами, тому що він чотири дні тому, двадцять сьомого липня, зробив прес-конференцію, на якій розкрив те, що в Кривий Ріг, у Саксаганський район, незаконно через корупційні зв'язки привезли сто вісімдесят тонн радіоактивного і хімічно забрудненого металобрухту. Він зробив цю прес-конференцію і через чотири дні зупинили машину і п'ять бандюків забили його, і він помер, не приходячи в свідомість, прямо в, в лікарні. Нам багато говорять про досягнення нинішньої влади, але ми бачимо на білбордах, що комуністи хочуть повернути нам країну. Насправді нам повернулися вже бандитські дев'яності роки. І я просив би вас вшанувати хвилиною мовчання пам'ять нашого товариша і колеги. Дякую дуже. Зараз якраз там закінчилась панахида, хай йому буде світла пам'ять.
Зробимо, починати. Давайте, власне, зараз ми покажемо, що таке чеснометр в такому стислому кількахвилинному ролику, щоб е, перед продовженням, як то кажуть, довшої розмови.
Ми вирішили піти саме цим шляхом. У мене є особистий досвід перебування на багатьох посадах, практично на всіх Печерських пагорбах, Нацбанк, уряд, парламент, адміністрація президента. І я прийшов до висновку особисто, і багато моїх друзів поділяють цю думку, що якщо ми хочемо змін, то зміни добровільно зверху не підуть. З Печерських пагорбів ці зміни не підуть.
І не підуть саме тому, що за двадцять років створилася система, яка всіх е, учасників влаштовує. Там міняються гравці, там е, хтось при владі, е, хтось при опозиції. Насправді, якщо проаналізуємо по персоналіях, то у нас чотири прізвища – це Кучма, Ющенко, Тимошенко, Янукович. Це люди, які років п'ятнадцять були практично на всіх топових позиціях або прем'єра по декілька разів, там президенти, і мінялися між собою. Але при цьому сформувалася така цікава ситуація, коли е, система не дозволяє змінити докорінно е, саму по собі. І е, працює одна схема, існують величезні гроші, гроші сконцентровані в руках декількох десятків сімей. Е, за ці гроші вам пропонують набір різного меню. Не подобається це обличчя, отримайте оце. Не подобається оце, отримайте оце. Не подобається чоловіче, отримайте жіноче. І так би було б безкінечно, якби ми вирішили не розірвати це коло. А коло це розривається одним, коли громадськість починає виставляти свої умови. Ми не почали говорити про загальні речі, ми взяли елементарні критерії. І я на цьому дуже наполягаю, тому що коли ми намагалися визначити не в загальних словах, бо неможливо виміряти любов до України, чи патріотизм, чи професіоналізм, ми вирішили взяти елементарні речі, за якими можна оцінювати, якщо ти депутат, ти як депутат працюєш чи ні. І почали з того, як ти працюєш. Дали їм е, можливість двадцять п'ять відсотків е, бути поза роботою. Ну, може, там хворіють з виборцями у відрядженнях. Тобто ми проаналізували, скільки з депутатів ходить на роботу сімдесят п'ять відсотків. Картина виявилася надзвичайно сумна. Я не пам'ятаю там скільки, там, по-моєму,
двісті тридцять.
двісті тридцять із них не ходить на роботу навіть сімдесят п'ять відсотків свого часу. Далі, скільки з них голосують своїми картками, тому що це їх пряма, прямий конституційний обов'язок. Картина ще сумніша. Практично ми, ми проаналізували, що там десь чотириста двадцять три, але Доній це спростував і стверджує, що він один голосував. Тобто можна сказати, що чотириста сорок дев'ять із них не виконують своє пряме конституційний обов'язок, як депутати, не голосують картками. Далі, скільки з них причетні до корупційних дій, проаналізували ми? двісті сімдесят. Скільки з них політичні тушки, тобто зрадили свою позицію? Ми поставили п'ятдесят один, але насправді більше, тому що ми фіксували тільки перехід із фракції в фракцію. Але є там таке явище, коли вони у фракції зберігають, але голосують в унісон з владою. І це ми зробили поправку на майбутнє, ми про це будемо говорити. Скільки з них порушили права і свободи громадян? вісімдесят сім, але по кожній цифрі я можу сказати, що це е, найоптимістичніший результат. Чому ми робимо ці презентації по всій країні? Тому що країна своїх героїв знає значно краще. Ми робили аналіз з відкритих джерел, Наші аналітики працювали, використовуючи публічну інформацію. Але ми вже тут з вами словами перекинулися, дуже, по дуже багатьох героях в лапках публічної інформації мало. Багато з них просто зачистили інтернет, особливо професійні злочинці. Зачистили інтернет так, що там неможливо знайти про них інформацію. Але вони живуть в громадах і люди про них знають. Тому ми зараз по всій країні робимо ці презентації. На цих презентаціях хочемо сказати одне, що люди добрі, давайте подивимось. Ось така у нас Верховна Рада. Ось це краще з кращих, оце елітні з елітніших. Якщо вони такі, а переважна більшість з них знову хоче попасти в Верховну Раду, як зробити так, щоб ми цих помилок не повторювалися? І ми вирішили, насправді це народна люстрація. Ми вирішили зробити таку перевірку, донести її до виборців. Це перший етап перевірки. Другий етап ми будемо вам сьогодні презентувати саме результати першого етапу. Це коли ми провір-, перевірили нинішню Верховну Раду. Другий етап розпочнеться після того, як у Вер-, у Це Ве Ка будуть зареєстровані всі кандидати-мажоритарники і всі списочники депутати. Е, приблизно це буде десь три з половиною тисячі людей. Ми вже готуємося до цього етапу, ми проаналізуємо всіх основних кандидатів по кожному округу, по всій країні, і партійних, і мажоритарних, і зробимо вам таку ж інформацію десь, можливо, на початку вересня. Ми хочемо досягти одного. Ми хочемо сказати, що люди, які йдуть в політику, мають чудово розуміти, що політика – це робота. Депутат – це не проф-, це не професія і це не, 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 не робота, яка передбачає недоторканність, безкоштовне подорожування по країні, е, ходіння по ток-шоу в телевізорах чи там, е, е, виконання якихось інших речей, розвиток власного бізнесу. Це така робота, яка передбачає, що ти маєш на неї ходити. І не, і не сімдесят п'ять відсотків, не п'ятдесят відсотків, а сто відсотків ти маєш працювати як депутат в комісіях і в, у Верховній Раді. Ти маєш бути відданий своєму виборцю. Обрали тебе від комуністів. От сиди там п'ять років, чи скільки тобі там посадять наскільки, і захищай інтереси свого виборця. Не скакай із фракції в фракцію, не продавайся там, не вирішуй свої бізнес-питання. І ми впевнені, що якщо, е, громадськість про це заявить, і якщо ті кандидати, які не відповідають цим критеріям, не попадуть в Верховну Раду, то ситуація зміниться. Тоді вже не гроші будуть вирішувати, тому що вони почнуть, як ми вже бачимо, ми, ми бачимо вже на наших презентаціях, коли приходять як зайчики, е, депутати і приносять довідки, що вони хворіли, то вони були у відрядженнях, декларації починають приносити, які вони двадцять років не могли принести. Е, реакція починається, як у поганого студента. Але вони мають зрозуміти одне, що цей контроль, ця кампанія не закінчується після виборів. Що після виборів ми будемо дуже уважно слідкувати, як кожен з них працює. У нас є така окрема програма, нас підтримує дуже багато журналістів. Програма називається «Чесний кадр». І ми цих кнопкодавів просто фізично фотографуємо, коли вони намагаються голосувати за інших. І тут шкода, що нас технічно не дозволяють показати кадри. У нас є там сюжет, де вони вибріхуються, ну, буквально вибріхуються, розказують, що я ніколи такого не робив. І тут же ми показуємо фотографії і відеосюжет, де отой, що тільки що говорив секунду в камеру, не блимаючи очима, що він е, святий, як він голосує за інших, як він поступає нечесно і непорядно. І тому така ситуація змусить їх вести себе зовсім інакше. У нас буде можливість поговорити детальніше у питаннях-відповідях. Скажу вам, що просто що рух не збирається закінчуватися Після виборів, після виборів починається найцікавіше. Ви знаєте, що для наших депутатів обіцянка цяцянка, ми примусимо їх відповідати за свої слова і зробимо так, щоб тільки оцінка їх ефективності громадськістю була для них основною е, умовою їх політичного життя, а не ті гроші, які вони занесли в парламент, чи ті олігархи, які їх підтримують, чи адмінресурс, на який вони розраховують.
Так, власне, тоді я зараз запрезентую, що таке чеснометр, як кожен з нас може ним користуватися. Він є результатом, даруйте, я трохи посиджу до вас спиною. Він є результатом великої роботи наших аналітиків, тобто багато з них, як кажуть, живуть, живуть в офісі. Ось перша сторінка, якщо заходите на адресу чесно точка орг, це, даруйте, це, це є, скільки, скільки б там не було. Тобто, нам часто закидають, що, мовляв, ви, як це, що, мовляв, ви очорнюєте всіх, що у вас всі в чомусь винуваті. Оце дуже чіткий зріз того, що відповідність критеріям, вона може бути різною. Тобто, звісно, порушник і той, і той, але можна подивитися і зрозуміти, що саме людина порушила.
Які ми донесемо до кожного виборця з інформацією про, про їх потенційних виборців. Це буде інформація вже добре перевірена, вивірена і перевірена, причому і, і місцевими громадами, про основних мажоритарників, які мають реальні шанси попасти в парламент, і про партії. Як партії врахували чи не врахували е, заклик не брати в свої ряди найбільш е, одіозних кандидатів. Тобто ми розуміємо, у нас була така жарка дискусія, що є порушення так. Порушенням є те, що, наприклад, кандидат чи депутат е, суміщав посаду. От він був депутатом і десь там був в наглядовій раді, навіть без зарплати. Це одна форма порушення. Інший, а при цьому він ходив на роботу, голосував, у нас є такі випадки. Але ми все рівно формально він порушив закон антикорупційний. І є інший, який працює директором заводу, отримав депутатський мандат і використовує цей мандат для того, щоб там просто працювати на свій завод і вирішити свої питання. І завод там вже стає приватним, і там вже його сім'я, і родичі, і син, і, і дочка, і всі. Це теж корупція, але зовсім інша корупція. Тому ми вирішили, ми умовно сказали, що треба відрізняти там політичних хуліганів від політичних рецидивістів. І ми будемо говорити, це ті, які свідомо і ну, особливо цинічно порушують і закон, і всі критерії. І ми будемо виборцям доносити інформацію про саме цих рецидивістів, яких ми назвали там нечистою силою.
Тим, що ми, я представляю громадську організацію, яка навіть дві. Одна – це Криворізьке міське правозахисне товариство, яке працює зовсім недавно організувалося, але правозахисне, я так.
Правозахисне. Ага. У нас дуже багато партнерів правозахисників. Так.
От. Але воно виросло із е, Криворізького міського об'єднання «Просвіта». Ну, я не знаю, не, не в деталі не буду вдаватися, в «Просвіті» там виявилася ціла низка суперечностей і, власне кажучи, е, ну, такі негативні явища. Але ми, просвітяни, і, і, і правозахисники, і, правосвіт... і, і, і просвітяни переконані, підтримуємо традиції просвіти. І ось ми, звичайно, більшість з нас в свій час, ну, та й по цей час не були байдужими до суспільних процесів. І спостерігали за тим. Ми, більшість з нас, були активними учасниками помаранчевого процесу. І, звичайно, так само гірко переживали невдачі, які потім були наслідком.
Але ж зробили висновки.
Так, ну, звичайно. І спостерігаючи за тими процесами, які відбуваються в межах України, ми зацікавилися рухом «Чесно». Ми обговорювали це питання в нашому товаристві. І, власне кажучи, це запрошення не моє особисте, а це за рішенням всього нашого товариства, яке поставилось до цього з ентузіазмом. Ми вирішили, що з такими рухами треба ознайомитися ближче, бо в мене в самого є питання і в нашого товариства, там, те, що стосується методики, там, таких от речей. Але розуміємо, що це дуже корисна справа. І таким чином ми тут сьогодні приблизно на такому ж рівні новачки, <laughs> як і всі тут присутні.
Ми зустрілися перший раз, так.
Так. Ми попередньо не домовлялися, що там у нас буде якісь там, знаєте, структури, там, що ми там щось. Просто от така зустріч для ознайомлення. І я думаю, що на, на, на мій час, на мій погляд, це те, що нам варто підтримувати чи в організаційному порядку, чи хоч би, так би мовити, в духовному, сприяти цьому процесу, тому що він, в принципі, правильний. Тому що блукання безконечне в межах суспільних процесів, шука, шукати якогось порятунку, орієнтуючись на якогось міфічного лідера, це, мабуть, не те. Тобто ми маємо проростати як громадянське суспільство. А для цього ми маємо включати себе кожен у міру своєї можливості, в міру своєї сили. І от таке, от, значить, я думаю, хотів, так, хотів запитати просто, так само от у мене майже, так як кажуть, вирвали питання, тому що я розумію так, що зараз є досить організована вже мережа, вона працює, працює плідно, але ж ми тепер переходимо на нижчий рівень, так би мовити, на регіональний рівень.
Саме так, так.
І ось тут, як, от, яка має бути, ну, на, на що ми можемо розраховувати в сенсі віддачі від себе. Тобто ми знаємо, що кожен громадянин може набрати кнопку, натиснути і передати інформацію. Це, це правильно. Але ж ми, мабуть, якось трошки більше маємо зробити, якщо це ми створимо, ну, певну організаційну групу.
Давайте, давайте, давайте я відповім на це питання. Е, здебільшого, е, ну і відповім зразу питання на, на питання цієї юної пані, я, на, на жаль, не, не почув, як її звали.
Власне, основні дві функції наших місцевих осередків – це інформаційна і збір інформації. Наші аналітики і в Дніпропетровську, і в Києві, тобто в нас є не одна група аналітиків, вони, як то кажуть, ну, доволі зубаті, доволі розумні. Але, скажімо так, багато речей, які видно тут на місці, ми з Києва не побачимо, і з Дніпропетровська їх можна не побачити. Просто в зв'язку з тим, що ви можете бачити, в яких будинках живуть ті, хто кажуть, що вони там живуть на пенсію своєї мами. А, і навіть простий фотофакт того, що вони сідають в свій Lexus, який там явно не відповідає їхнім доходам, це вже може бути, це вже може бути серйозна зміна їхнього профілю в чеснометрі. Да? Це вже може бути серйозний вплив, але ми це з Києва не зробимо, так само з Дніпропетровська цього не зробимо. Це одне. Це одна частина. Тобто збір інформації от місцевої, навіть якщо ви не маєте от чітких доказів, але просто нашим аналітикам перешлете інформацію про те, що тут дивіться, оця людина, вона, допустимо, ми чітко не знаємо, але от кажуть нам тут місцеві підприємці, наприклад, що вона причетна до рейдерства такого-то, такого-то підприємства. Да? І наші вже хлопці підуть шукати, ну, хлопці і дівчата, не знаю, підуть шукати, дивитися, копати цю інформацію. Тобто це насправді величезна допомога для нас. Тому що, самі розумієте, три тисячі людей, яких треба профільтрувати, які там з регіонів, ну, з приводу того, що регіони – це нижчий рівень, я би не, не погодився тут з вами, це, це вирішальний рівень для нас.
Базовий насправді, да.
От, і тому, як то кажуть, тут, тут дуже важлива ця робота. І так само дуже важлива робота інформаційна, робота на переконання людей в тому, от, в цьому, в чому цінність чеснометра, що хтось, хтось каже, та всі вони однакові. Знаєте, це емоція. А от коли ми починаємо розрізняти чітко за критеріями, ми розуміємо, що не однакові, тому що дуже гарно про це сказав Мустафа Найєм. Він сказав, є чорні, є сіра маса, яка, яка не хоче показувати, хто серед них білий, хто чорний, а хто сірий. От. Відповідно, ми мусимо це зламати, і без отакої чіткої підтримки тут, без того, що ви своїм колегам поясните і, і, і поясните, скажете, скажете, що подивіться, ні-ні, воно, звісно, все видається сірим, але є і білий, і сірий, і чорний. І коли ми починаємо отак вирізняти, то тоді, саме тоді в нашому виборі з'являється сенс, саме тоді ми можемо мобілізувати виборців, щоб вони включали мізки і розрізняли. Це дуже важливо. Ось такі функції.
Ну і саме основне — це відчуття ліктя. Справа в тому, що по країні, в Україні перед будь-якою громадською організацією, чи ти займаєшся екологією, з чого ми почали сьогоднішню сумну а, подію, чи ти займаєшся там захистом прав людини, перед кожною громадськістю стоїть питання, яким чином впливати.
Найбільший вплив – це вплив на політику. Вплив на політику можливий тільки коли політик відчуває, що він не може не реагувати. А він не може не реагувати, коли є масовий вплив. І коли ми бачимо по всій країні організації, які між собою спілкуються, які знаходять ці больові точки, які можуть спільно діяти, кращого можливості впливати, і тут були представники, я так розумію, і малого і середнього бізнесу, будь-хто в Україні розуміє, наскільки ми відірвані зараз нинішньою системою від впливу. Впливу не існує. І я тут е, бачив таку карикатуру, це сидить такий, ну погоді, такий вовк, такий пузатий, розкішний. Далі з трибуни виступає заяць, і перед ним сидять зайці. І у вовка написано: «Альтернативи этому кандидату в нашому лісу нет».
У зайця написано.
У за...
Це заяць каже, що альтер...
да. Заєць каже, а у вовка написано, да, такий лозунг, що нас переконують в тому, що альтернативи нинішній системі немає. Саме в цьому нас намагаються переконати, що тільки пузатий вовк нас, зайців, може представляти там у, у, у владі. Це не так. Ми можемо знайти інших кандидатів, але вони, по-перше, зараз вони не розуміють і не відчувають запиту. Відсотків тридцять українців хочуть бачити щось інше. Ми сформували ці критерії, ці критерії підтримує вісімдесят відсотків населення. Тобто вісімдесят відсотків населення хотіло б бачити в парламенті добропорядних людей. В нинішньому їх майже немає, відсотків десять є, але вони будуть з'являтися. Так от, яким чином підтримати оцей благородний порив тих, хто хоче бути доброчинним, яким чином змусити інших сірих стати не чорними, а білими, залежить від нас. Але за рахунок того, що ми поєднуємося і ми маємо такі контакти, як сьогодні, повторюю, ми не знали, куди ми їдемо, ми не знали, про... ми, ми почули про цю е, ініціативу, і ми приїхали, тому що зразу звідси ми їдемо у Харків сьогодні вночі.
Тобто в плані, в пла-, в плані наших пересувань цього міста спочатку не було.
Не було. А далі ми, ми можемо, далі у нас є спільні тренінги, у нас є спільна мережа, у нас буде спільна, я називаю це така нервова система, яка покриває всю картину, всю країну покриває. І коли влада починає десь себе не так вести, а реагує вся нервова система всієї країни, наш досвід там зі стоп-цензурою, з багатьма акціями покаже, що ми цей донецький бульдозер зупиняла громадськість. Жодного разу опозиційні сили парламентські не змусили бульдозер розвернутися. Чи ми говоримо про мову, чи ми говоримо там про мирні зібрання, чи ми говоримо про закон про доступ інформації, чи про багато інших речей. Про податковий кодекс, там, де громада реагувала, прибігали і прем'єр, і президент швиденько, там, де опозиція щось там покидала зал, ну так ідіть, нам ще простіше.
Податковий кодекс.
Тобто ми до того, що якщо громада починає реагувати спільно і узгоджено, влада реагує у свою чергу. Тому ще ідея і сутність от так подібного роду створення подібного руху, який є чесним в чому відношенні. Ми зразу кажемо, що ми не збираємося на, по спинах цього руху йти кудись в політику. Бо дуже багато роблять псевдогромадських організацій. Ви знаєте, що політик перед тим, як кудись скаканути, робить громадський рух, Очолює його, на всіх білбордах його фотографія, громадський рух там для, для підставки. Цей громадський рух не до партія така собі. Проходить пару місяців, і людина пішла. Ми з самого початку сказали, ми вже багато років в громадській роботі, з самого початку сказали, що ні, ми так не збираємося робити. Наше партнерство, шістдесят дві організації, «Новий громадянин», ми створили партнерство, яке підтримало рух «Чесно», це двадцять організацій. Ми вибираємо тему року і навколо цієї теми року шукаємо однодумців. Але ми потрошку їдемо по країні, ми знайомимося, бачимо один одного, знаємо, з ким можна працювати в Кривому Розі, з ким в Дніпропетровську, з ким в Запоріжжі. Я скажу вам чесно, що якщо є навіть дві-три людини, дві-три людини – це дуже багато. Якщо ти маєш в місті дві-три людини, які поділяють твої цінності, і це люди, які там надійні, можна робити величезні речі. А нас тут набагато більше і буде ще набагато більше. Тому одна, один із сенсів, чому ми тут і чому важливо гуртуватися, саме е, можливість впливати на владу реально. Е, з іншого способу там шукати когось, хто буде ваші інтереси представляти, це складніший спосіб. Можна так зробити, якщо люди зрозуміють, що вони не зможуть, що вони не представляючи ваші інтереси, там більше не попадуть в Верховну Раду. Це теж спосіб впливу. І, власне кажучи, з цим ми до вас і приїхали.
Якщо можна, коротко про критерії до членів руху і про джерела фінансування.
Секунду, там.
Критерій до члену руху був один. Ми маємо маніфест, я не знаю, чи там маніфест, який говорить про наші цінності. Обов'язковий критерій члену руху – це партійна незаангажованість. Тобто люди, які представляють рух, не можуть працювати на якісь політичні партії чи проти політичних партій. Вони можуть бути рядовими партійцями. Джерела фінансування. Ми почали рух, не маючи жодних джерел фінансування, потім в процесі нас підтримали ряд е, міжнародних фондів е, і український бізнес, і особливо після презентації чеснометра до нас посипалися пропозиції від громадян, тому що ми відкрили благодійний рахунок, у який відкритий фондом Демініціатив, це е, фонд вже має досвід збору е, коштів. Ми будемо проводити окрему кампанію по збору коштів. Зараз насправді нам особливі кошти не потрібні. Нам будуть потрібні кошти на розповсюдження і на друк оцієї продукції, і нам, можливо, там не потрібні будуть кошти фізично. Можливо, бізнес нас може підтримати тим, що десь хтось надрукує, десь хтось перевезе, десь хтось може по мережі своїх там кіосків, чи магазинів, чи підприємств розмістити цю інформацію. Нам достатньо такої допомоги.
Чи приміщення не да.
Чи приміщення, чи транспорт. Ми це, власне кажучи, вже зараз відчуваємо.
Спасибі.
Саме таку допомогу.
А зараз там жінка далі просто.
Можна, да? Соколовська Наталя, Ліга підприємців. Нам, ну, дуже сподобалося те, що ви нам розповідаєте. Ми вже трошки знаємо про вас. Але цікаво.